Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві?
Людині одному.
Да.
Ну, я получаю 5 тысяч пенсии. Прихожу платить за квартиру, половину уплатил, осталось 200, две с половиной. Сколько нужно, как вы думаете?
Я не знаю, чи можна казати, я на базар не хожу за одягом. Ну, секонд-хенд.
Да, тільки так можна, так?
Ну да.
Для комфортного, я думаю, від 2000 доларів.
Доларів.
Так.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я багато.
Ну, пенсія повинна бути, ну, тисяч, ну, я знаю, ну, це саме мінімум 20.
20.
І це некомфортно, це тільки так, щоб ти захотів м'ясо, то взяв.
Друзі, всім привіт! Дякую, що ви на моєму YouTube-каналі. Я питаю людей на вулицях Києва, скільки грошей потрібно для комфортного життя в столиці та скільки вони витрачають. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій YouTube-канал. Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, я вас бачив. Ну, я вважаю, десь 3000 доларів.
3000 доларів в Києві, так?
Так. Так. Для мене там 30 тисяч на оренду житла, 30 тисяч на їжу і 40 тисяч туди-сюди. Тобто 100 тисяч.
Ким ви працюєте? Бо я побачила у вас костюм, ви аніматор?
Ні, я <laughs> працюю Дідом Морозом, це жарт. Ні, ми виробляємо новорічні костюми і інші костюми. У нас бренд карнавальних костюмів.
Скільки часу вам знадобилося, щоб так обклеїти Теслу?
Ну, це з другом в гаражі 9 годин без перерви зайняло.
Давайте покажемо.
300 метрів гірлянди, рожки, ось такі, ялинка справжня.
І ви скажіть, ви, продаючи карнавальні костюми, змогли собі придбати Теслу?
Ну, є в мене ще декілька напрямків, тому не тільки цей напрямок.
А звідки ви самі?
Сам з Харкова.
Чим у Харкові займалися?
Та де я тільки не працював, і в охрані, і на СТО працював, і на стройки.
Як вам вдалося розкрутитися?
<laughs> Розкрутитися. Ну, потрібно вірити в себе, бути оптимістом. Ну, зараз тільки бути оптимістом, по-іншому, ну, не вийде в людей просто.
Який у вас щомісячний дохід приблизно?
Ой, ну це дуже важко. У мене або повна сумка грошей, або їх зовсім нема.
Один живете чи ви з дівчиною?
Поки один. Так сталося, що один.
Ви зараз холостяк.
Так.
Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві, на вашу думку?
Я не знаю, як мені здається, то щоб у мене пенсія була замість 3 тисяч, то, ну, пенсія повинна бути, ну, тисяч, ну, я знаю, ну, це саме мінімум 20.
20.
І це некомфортно, це тільки так, щоб ти захотів м'ясо, то взяв, не таке, що чи рибу. Це дуже, а так, щоб комфортно, це за 50 і далі.
А як вам ціни на продукти в супермаркетах?
Ну, ціни високі, а що ж? Ціни високі, війна у нас, а що ми можемо? Це ж таке. Треба виживати якось.
Скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте щомісяця на життя?
Да.
Ну, скільки ми витрачаємо. Якби я одна жила, то я б взагалі б не змогла жити. А так як ми з чоловіком, то в нього ще військова пенсія, то ще якось.
А ким ви працюєте?
Я вже не працюю, я пенсіонер.
А ким працювали?
Я фармацевт.
Ти цікаво.
Да. Я в аптеці пропрацювала майже 50 років. Мені подобається лікувати людей, мені подобається допомагати людям.
Що ви побажали людям, які нас дивляться, які нас слухають?
Людям побажаю терпіння, здоров'я і вижити в цей нелегкий час.
Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві?
Людині одному.
Да.
Ну, я получаю 5 тысяч пенсии. Прихожу платить за квартиру, половину уплатил, осталось 200, две с половиной. Сколько нужно, как вы думаете? Я думаю, что одному человеку, одному, если все брать, тысяч 6, не меньше.
Це щоб своя квартира ще була.
Ну, естественно, что он живет в доме, да. Но имеется в виду на пропитание, не на... Там надо же всякие, в театр сходить или еще что-то сделать.
Ну да.
Это же невозможно.
А ви були в театрі коли востаннє?
Вот вчера был.
Вчора були?
Да, я же.
Відклали трохи грошей, сходили?
45 гривенников платил.
А, супер.
Да.
А
Но я сидел во втором ряду, а он стоит 120, потому что ходят мало народу.
ким ви працюєте зараз? Чи ви на пенсії?
Я? Да, мне 87 лет, как я могу працювать, скажите?
87.
<laughs> Я вам скажу, сапожником 10 лет, 4 года фрезеровщиком на заводе и 30 лет шофером.
А ким працювали? А звідки ви?
Я киевлянин, 87 лет, ну что вы, я родился в 36 году.
Як ви зрозуміли, що найголовніше в житті?
Семья самое, самое важное для любого человека.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Та скільки не давай, то буде мало.
<laughs>
Ну, взагалі для комфортного, я думаю, від 2000 доларів.
Доларів.
Так.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я багато.
Ну, приблизно.
<laughs> Та приблизно десь стільки. У мене дуже багато витрат, просто пов'язане з роботою.
Так, тисяч 10 доларів.
Ні, менше.
Ну, приблизно скільки?
Ну, тисяч 3-4 точно.
Так, на що у вас найбільше йде?
Оренди. Оренда приміщень.
Приміщень, так?
Оплата пальне, їжа, ну і так далі.
Ким ви працюєте?
Я адвокат. Да.
Так, у вас своя агенція.
Так, адвокатське об'єднання.
Дуже круто. Як давно ви вже в цій сфері?
Давно вже більше 13 років.
Скільки можна заробляти, працюючи адвокатом в Україні?
Якщо голова є на плечах, то можна заробляти. Зараз від скількох?
Від скількох?
Та й від 10 можна <laughs> доларів.
Тисяч доларів чи тисяч гривень?
Ні, за 10 тисяч гривень неможливо прожити.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Оренда, мабуть, тисяч 10, 20 тисяч десь.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я конкретно скажу, у мене пенсія 5 тисяч, І зарплата десь 8
На що у вас найбільше йде?
на їжу, на продукти.
Угу. Так.
Знаю, чи можна казати, я на базар не хожу за одягом. Ну, секонд-хенд.
Да, тільки так можна, так?
Ну да. Обувь я купляю на базарі, так.
А ким ви працюєте?
Я провідний інженер, кінчила політехнічний інститут, працюю вже в інституті, йду з роботи зараз 48 років.
Що побажаєте нашій молоді сьогодні, от мотиваційного?
Щоб молодь не виїжджала з країни, щоб молодь вчилася, як не може вчитися, щоб пішла робити дуже багато всякої роботи в Києві. Ну, дуже багато. Тільки молодь повинна хотіти працювати.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я думаю, десь тисячі 2 доларів.
Так, а ви як думаєте?
Ну, приблизно так само, якщо знімаєте квартиру, то зараз оренда дорога.
Так, скільки ви витрачаєте?
Десь 1000.
Так, на що у вас найбільше йде?
Оренда і їжа.
Так, а ви?
Десь тисячі півтори зараз, але оренди немає.
Так, зрозуміла. Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Дорого, дуже дорого. Особливо останнім часом, десь місяць, два останні, дуже все піднялось в ціні. Дуже.
Так, а вам?
Зараз відчутно піднялися ціни, особливо якщо сходити там по закладам, ну, відчувається зараз значне подорожчання цін.
Так, скажіть, будь ласка, ким ви працюєте, чим займаєтеся?
Я на даний момент не працюю, займалася стилістикою. Зараз хочу переходити в іншу справу.
А в яку?
Повертатись. Ну, я в ІТ працювала все, тому буду повертатись, так.
А чому так вирішили?
Бо це більш стабільна робота.
А стиліст?
І більше, ну, стиліст у нас, я думаю, що в Україні це на даний момент це не така справа, що потрібна людям. Це буде для душі в мене.
А ким ви працюєте?
Бренд-дизайнером теж в IT.
Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві?
Я вас бачила в Тіктоці. Скільки треба грошей моїх чи хлопця?
Ваших.
Для дівчинки, я думаю, десь тисяч 5-6 доларів, для чоловіка десь 20 тисяч доларів. Ну, це для чоловіка, якого є дівчина, якого немає, тисяча <laughs> доларів максимум.
Так. А скільки ви витрачаєте?
Своїх, <laughs> ну, зараз я вже витрачаю менше, бо я в стосунках, а коли була сама, то витрачала десь порядку 10 тисяч на місяць.
Так. 10 тисяч. А на що найбільше йде?
На <laughs> себе любимо, на речі, на подарунки.
Так.
Дуже люблю дарувати подарунки. От, і в цілому на все. Квартира я орендувала за 800 доларів, вообще, пушечка.
Ким ви працюєте для тих, хто не знає вас, наприклад, або не впізнав?
<laughs> Я безробітна. <laughs> Ні, насправді я блогер, і в основному ті гроші, які я вже витратила, це були зі стрімів в Тіктоці.
Чому ви вирішили стати блогером і коли ви стали блогером?
Ой, мені зараз 22, блогером я стала десь в років 14, дуже давно. Тоді просто мені мама створила сторінку, і я виставляла фотографії, так. І все, далі воно якось розкрутилося, і потім вже коли питали, скільки коштує реклама, я така: Гроші? <laughs> Нічого собі, вау!
Так. Що скажете людям, які нас дивляться, теж хочуть стати блогерами, щось робити своє, мати свою успішну сторінку?
Наплюйте на думку інших, якщо вам хтось скаже, що у вас нічого не вийде, то не вийде у них, а у вас все вийде.
Та скільки треба грошей для комфортного життя в Києві?
Ну, я считаю, что вот лично для такой леди, как я, <laughs> вы имеете в виду в сумме?
Так. Так, на місяць.
Ой, тяжелый вопрос, учитывая, в какой ситуации мы сейчас живем. Ну, я думаю, 1000 долларов.
О, нормально. А скільки ви витрачаєте?
Сколько я витрачаю? Хочется в условиях войны, вот в условиях той ситуации, которая сейчас происходит, я заметила, что Киев превращается в серую массу. Поэтому хочется как-то вот ярко выделяться.
$1000 десь на місяць на шопінг виходить.
Ну, если там полностью образ, то да.
Ага. Найбільша стаття розходів – це все ж таки на одяг. Чи, можливо, ще є якісь моменти?
Ну, плюс еще маникюр, педикюр, покраска волос.
Ну да. Ким ви працюєте?
Я уже не работаю. В прошлом я работала в банковской деятельности, а теперь я занимаюсь тем, чем я хочу. Вот я сейчас увлеклась, вот девушка моего сына, Катюша, она вот мне помогает, моя подруга, SMM-менеджер. Мы вместе делаем, то есть мы команда, да, мы представляем магазины, и в частности я свой бренд, кстати, раскручиваю.
Вау.